ThinkOn Ukraine – це грантова програма компанії Lenovo з нагоди 30-річчя бренду ноутбуків ThinkPad. Мета програми – підтримати розвиток українських підприємців та сприяти поширенню інновацій серед малого та середнього бізнесу. Компанія Lenovo є визнаним лідером у розробці інноваційних технологій, що підтверджує історія успіху бренду ThinkPad.
Втілити програму нам допомагають партнери: інноваційний парк Unit City, школа цифрових професій «Суперлюди» та Forbes – найбільше світове медіа про бізнес.
Для компанії Lenovo важливо дати підприємцям максимум користі від участі у програмі. Саме тому у рамках ThinkOn Ukraine усі бажаючі мали змогу пройти безкоштовний інтенсивний навчальний курс, а фіналісти отримали якісну консультаційну підготовку до презентації перед журі.
Ми оцінювали, наскільки бізнес-проекти учасників відповідають головним критеріям реалістичності втілення ідеї. Це наявність обґрунтованого бізнес-плану, визначеного потенціалу та чіткої стратегії. Так ми обрали десятку фіналістів.
Це було дуже хвилююче, але було круто, бо я була перша.
Будь-який такий захід – це, по-перше, нетворкінг.
Щодо коментарів та пропозицій, дуже зайшло, тому що я побачила відгук до нашої ідеї і люди в цьому зацікавлені.
Хтось сказав на початку, що треба з цієї програми взяти максимум, і це навіть не про гроші. От я розумію, що цей максимум, мабуть, він у мене склався.
Переможцем цієї програми становиться ТОВ «Біонеріка» і директор Максим Заїка.
Ми дуже щасливі. У нас немає слів, але ми зробимо все найкращим чином. Цей 1 000 000 гривень допоможе нам забезпечити роботою ще багато-багато людей.